Давайте ще раз скажемо славу Господу. На початок нашого служіння пропоную один уривочок. Це з Матфія, Євангелія від Матфія, двадцять п'ятий розділ з чотирнадцятого вірша. Читаю в перекладі Попченка. Матфія двадцять п'ять, чотирнадцять. Бо він зробить, як один чоловік, який, виїжджаючи в іншу країну, покликав своїх рабів і доручив їм своє майно. Займайте місце. Продовжимо читати і прочитаємо до тридцятого віршика. І кому дав п'ять талантів, кому два, а кому один, кожному по його силі, а сам відразу поїхав в іншу країну. Той, що отримав п'ять талантів, пішов і пустив їх у діло, і заробив п'ять інших талантів. Так само і той, що отримав два таланти, і він заробив два інші. А той, що отримав один талант, пішов, закопав його в землю і сховав гроші свого господаря. Через довгий час приїжджає господар тих рабів і здійснює з ними розрахунки. Підійшов той, що отримав п'ять талантів, і приніс п'ять інших талантів, кажучи: «Господарю, ти доручив мені п'ять талантів, я ось заробив на них п'ять інших талантів». Його господар сказав йому: «Гаразд, добре, добрий і вірний рабе. Над малим ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого господаря». Підійшов і той, що отримав два таланти, і сказав: «Господарю, ти доручив мені два таланти, ось я заробив на них два інші таланти». Його господар сказав йому: «Гаразд, добрий і вірний рабе, над малим ти був вірним, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого господаря». Підійшов і той, що отримав один талант, і сказав: «Господарю, я знав, що ти людина жорстока, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і сховав свій талант у землі. Ось тобі твоє». Його господар сказав йому у відповідь: «Злий і лінивий рабе, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. То треба було віддати мої гроші міняльникам, і я, прийшовши, отримав би своє з лихвою. Тому заберіть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів, бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, забереться і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів». До цього місця.
Сьогодні я хочу ще раз нагадати нам з вами і собі в першу чергу про такий аспект нашого життя, про таку тему – це тема вірності. Вірності, її не вистачає у наш час дуже, в принципі, в будь-який час не вистачало вірності. І тому нам, як християнам, треба зробити аналіз себе і задати собі декілька таких питань. Що я можу сказати про свою вірність, чи є у нас вірність Господу? Але, на жаль, життя показує, що нам не вистачає тієї справжньої вірності тому, кого ми, ну, називаємо Господом, кого ми називаємо своїм Господарем, своїм царем. Але буває таке, що ми не до кінця вірні, і ми побачимо далі, що ми можемо бути схожі на цього третього раба. І потім в нашому житті бувають певні проблеми, у нас е, по наших мірках у нас все погано, і вся проблема, е, і ми це не хочемо інколи визнавати, що це є в тому, що у нас є дефіцит цього, цієї вірності Господу. Давайте е, подивимося на цей текст, який ми прочитали, і бачимо, що тут е, цей уривок, де Ісус розказував про трьох рабів. Ми бачимо, що двоє з них вони були вірними, їхній господар називає їх хорошими, хорошими рабами, добрими, вірними. І ось бачимо і звернемо увагу на третього раба. Якщо подивитися і так задати собі таке питання, чи робив цей, цей раб щось погане? Ну, ніби ні. Він якось грішив, не грішив, він не бунтував проти свого пана. Коли пан пішов і не було нікого, він не робив щось таке, що неугодно було панові. Тобто він його не, не грабив його, не робив щось з його майном щось погане. Ні, він нічого не робив. Він просто нічого не робив. І тут би я хотів звернути увагу, щоб нам, щоб бути вірними Господу, то нам недостатньо тільки того, щоб просто слухатися Бога, бути чемним і просто нічого не порушувати. Але нам, щоб бути вірним Господу, потрібно ще працювати для Нього, потрібно щось приносити, приносити якийсь прибуток для нашого Пана. Зверніть увагу, що цей пан, він дійсно, він слухався пана, і він ще й боявся його, він поважав його, він був чемним, він, він міг прийти і сказати, ну, нема у мене твоїх грошей. Ні, він, ну, совісно, да, поступив, він віддав панові його гроші. Але ми бачимо, що цього недостатньо.
Буває таке, що ми можемо думати, що ну, я ж живу свято, я не зраджую Господу, я читаю Біблію, я молюся кожен день, я відвідую церкву, я відвідую співанки, розбори, малі групи і так далі. Я ж не роблю нічого поганого, я не вбиваю, не краду, я не обманюю нікого. Але ми бачимо, що цього недостатньо. Якщо ти е, нічого не робиш, якщо ти не робиш щось для того, щоб принести своєму панові прибуток, то ти є невірним рабом. Е, ми з вами, як християни, ми знаємо, які ми плоди повинні приносити, або який прибуток ми повинні приносити своєму панові. Ми повинні йти і звіщати людям про нашого Бога, про Христа, про те, що Він постраждав на хресті для того, щоб ми мали вічне життя. І ми повинні приносити Господу інших людей, приводити до Нього. Знаєте, я ну, сам такий по собі не вмію гарно говорити. І часто, ну, постійно чую там з кафедри, що нам треба йти і проповідувати. І я так відверто скажу, трошки цим комплексував, що ну, як я буду свідчити, я ж не можу підійти до людини і сказати, знаєте, і, і свідчити їй про Христа. Але якось зробив такий експеримент, думаю, я візьму просто Євангелію, або декілька Євангелій, і піду в парк і буду просто давати людям е, Євангелії. Ну, не буду нічого. Ну, якщо буду щось питати, тоді буду щось говорити. А так буду просто давати Євангелії. І знаєте, дивлюся, йде один чоловік, такий з сумками. Я йду йому назустріч і підходимо вже ближче один до одного. Я протягую йому Євангелію, він кладе на землю свої сумки і каже, дивиться так на мене, взяв Євангелію і каже, знаєш, я чекав, що ви маєте до мене підійти. Він каже, ну, спитав, в яку церкву ходжу. Він каже, я коли був підлітком, кажу, у вас там строїлася школа. І він десь тут, в цьому районі проживав, він каже, і я приходив і допомагав будувати цю школу. І каже, але мені мама заборонила туди ходити, і він каже, от зараз мені вже там за сорок, і я цей весь час, я чекав, що до мене хтось прийде, і каже, я чекав, що ви до мене прийдете з цієї церкви і е, щось мені розкажете про Господа.
І знаєте, це був для мене урок, що, е, можливо, я не вмію щось гарно робити, але все рівно є ті люди, які чекають на нас, і все рівно навіть у різному стані, у різному е, такому, у різних формах ми можемо приносити плоди для Господа, ми можемо служити Йому і звіщати людям про Христа, тому що вони нас чекають. Пройшло вже багато років, оцей чоловік чекав. Тому, можливо, і зараз десь ходять якісь люди, які чекають саме вас, що ви маєте підійти, їм сказати, або просто подарувати Євангелію. І цим самим також проявити свою вірність, і цим самим також принести плід для свого Пана, для свого Господа. Отже, щоб бути вірним, треба щось робити. Не треба робити щось грандіозне, але бодай таке маленьке. Ми бачимо, що пан говорить цьому третьому слузі, каже, що тобі не треба було робити щось багато, щось велике. Каже, тобі просто треба було віддати мої гроші міняльникам. І я би прийшов і вже взяв свій прибуток. Цей пан, він ну, такий був не, не дуже вірним і каже, що в очах пана його він був лінивим рабом. Тому, дивлячись на, на цю людину, давайте будемо перевіряти себе, якими ми є. Також я хочу згадати і нагадати кожному з нас, що ми маємо такий величезний приклад вірності. Це особа, яка дуже часто згадується в Новому Заповіті, особа, яка була і залишається вірною, це Ісус Христос. Він е, прийшов на цю землю, і Слово Боже його описує як вірного первосвященника у Божих справах за вблагання за гріхи людей. І ми бачимо, що Господь Ісус Христос, Він той, який мав велику славу на небі, Він спускається сюди для того, щоб виконати ту місію, щоб бути дійсно вірним для свого Отця. Коли ми читаємо про земне життя Христа, ми бачимо, що у Його земному житті не раз були такі ситуації, коли йому було важко, навіть йому було важко залишатися вірним, але він залишився таким. Ми бачимо, що на Христа ну, не раз були атаки диявола для того, щоб збити його з цього шляху. І дивлячись на Христа, ми також повинні розуміти, що якщо диявол і його атакував, то і нас тим більше він буде атакувати і буде хотіти, щоб ми за будь-яку ціну, щоб ми зреклися своєї вірності, щоб ми були лукавими, такими лінивими рабами.
Той момент згадаємо, що коли Христос був в Гефсиманії, і Він молився Отцю, і Він сказав, що, каже, мій Отче, коли можна, нехай мене ця чаша обмине, проте не як я хочу, а як ти хочеш. Потім ми знаємо, що Христос страждав і помер. Але Отець, якому Христос залишався вірним все своє земне життя, Він невдовзі воскресив його із мертвих. І про це ми читаємо у перше Петра один двадцять один, да, де говориться про те, що через нього, тобто через Христа, ми віруємо у Бога, що з мертвих воскресив його та славу йому дав. І ось в результаті такої доскональної вірності, вірності Христа, ми з вами маємо спасіння і маємо вічне життя. Не дивлячись на всі атаки, на всі атаки, які диявол робить проти нас, ми повинні, так як Христос, говорити Господу, що не як я хочу, але як Ти, Господи, хочеш. І з цією думкою, з цими словами ми так повинні жити. Ще один приклад, коли ми говоримо про вір... про вірність, то ми завжди згадуємо, або я завжди згадую, це Даниїла і його друзів. Коли ми читаємо цю книгу з першого розділу, ми бачимо, що, ну, ту ситуацію, яка там відбулася, що Господь, Він дав у руку іншого царя, їхнього ворога, царя Навуходоносора, весь ізраїльський народ. І разом із ними туди потрапили ці юнаки, юнаки, які були з шляхетного роду, і між цим, між цими юнаками був Даниїл і його друзі. І чому Господь так вчинив, що його улюблений народ, він потрапляє в полон, потрапляє у рабство? Слово Боже говорить так, що тому так промовляє Господь, це Єремія, двадцять п'ятий розділ з восьмого вірша. Тому так промовляє Господь Саваот, за те, що ви не слухалися моїх слів, ось я пошлю і позбираю всі північні роди, говорить Господь, пошлю до Навуходоносора, царя Вавилонського, мого раба, і наведу їх на край цей, і на мешканців його, та на всіх цих народів навколо, і вчиню їх закляттям, і оберну їх на страхіття, і на посміховище, і на вічні руїни. Ми бачимо, що це з ними сталося через їхній непослух. Непослух – це якраз пряма протилежність вірності. Якби цей народ був слухняний Господу, якби цей народ був вірним Богу, ну, то цього би не сталося. Але ми бачимо, що весь народ, він не слухався Бога, втратив свою вірність і Ми бачимо, що Господь виконав те, про що попереджав. Проте серед цього неслухняного народу ми бачимо, що були четверо невинних юнаків, ті, які дійсно любили Господа, ті, які слухались Його законів, ті, які дійсно були вірні Йому. І ось тоді виникає питання, чому разом із невірними, разом із лукавими такими рабами страждають і вірні люди, і невинні люди. Хіба Господь несправедливий? Ми знаємо, що народ – це є одне ціле, тому Господь дивиться на народ як на одне ціле, і якщо хтось провинився, то під покарання попадають усі. Якщо провести якусь таку паралель із церквою, то коли ми бачимо, що хтось відходить від Господа і не звертаємо на це увагу, не докоряємо нашому братові чи сестрі і закриваємо на це очі, то невдовзі ну, будуть покарані всі, і церква буде нести відповідальність за те чи інше, за того чи іншого брата чи сестру. Але для тих, хто згрішив, ми бачимо це зараз на прикладі Даниїла і його друзів, що це покарання, воно є випробуванням, і якраз випробуванням того, чи дійсно вони залишаться вірними. Давайте подивимося, на які саме, або через які саме випробування пройшов Даниїл. Перше, що ми бачимо, що змінився його соціальний статус. Ну, він був із шляхетного роду, його рід був, можливо, не посліднім у Ізраїлі. І коли його забрали в полон, то він став простим рабом, хоча і взяли його до царських е, покоїв, але тим не менше він був простим рабом. Якщо став рабом, то ми бачимо, що він і отримав якесь таке обмеження волі. Тобто він не міг робити все, що йому заподобає, що захочеться. Але тільки те, про що йому накаже вже його новий пан. Він попадає в іншу чужу країну, йому змінили ім'я. Даниїл, що означає «Бог є суддя», йому змінили ім'ям Валтасар, яке означає «Ваал є Господь». І цим самим вони хотіли цим Даниїлу і його друзям замінити навіть Бога самого. Також вон, помінялася їжа, їм давали ту їжу, поганську їжу, не таку, як заповів їм Господь. Була інша освіта, релігія і поставлені нове начальство, нові керівники. І все це, всі ці дії, вони були зроблені з тим наміром, щоб вони забули, ким вони були в минулому, і забули свого Господа, забули того, кому вони обіцяли бути вірними. І дивіться, Як поступив Даниїл у цій ситуації? Ми читаємо восьмий вірш Даниїла один вісім, що Даниїл каже так, що він, він поклав собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися. Давайте пофантазуємо собі так, як би міг поступити Даниїл? Я не думаю, що царський стіл він був бідним, і там постійно приносили якусь їжу така, що, ну, що суперечила е, тим законам, які Господь дав ізраїльському народу. Ну, Даниїл міг вибирати. Йому принесли, наприклад, там е, якусь страву або декілька страв. Він міг вибрати, ось це я їм, а це я не їм. І ніби він і не згрішив би, і, і цар, цар би на нього не гнівався, і цей начальник євнухів також би не гнівався. Міг би він так поступити? Згрішив би він так? Не згрішив. Але ми бачимо, як поступає Даниїл. Він відмовляється взагалі їсти цю їжу з царського стола. Щось схоже на нас, християн. Часто ми задаємо питання, а чи це гріх робити? Ну, не гріх. Ну, я трошки зроблю. Ну, це ж не гріх робити, або щось інше. Да? І ми хочемо і жити в насолоді, ні в чому не мати е, такого урону, да? І тим не менше не хочемо і Господа образити, хочемо бути е, і чуть-чуть, як то кажуть, одною ногою в світі, а другою ногою біля Господа. Але Даниїл, він так не робив. Ми бачимо, що він пішов на ризик. Цей юнак, якому було приблизно там п'ятнадцять-шістнадцять років, він пішов проти наказу самого царя. Він ризикував? Ризикував. Ризикував своїм життям, ризикував своїм здоров'ям, репутацією і так далі. Кар'єрою в кінці кінців. Але маючи ось таке серце, вірне серце, він нікого не ставив на один рівень з Богом. І слухався лише того, кого він довіряє, кому він по-справжньому довіряє. На основі чого Даниїл прийняв такі рішення? Чому взагалі в нього було е, таке бажання? Ну, на основі того, що він знав закон Божий. І він знав, що було написано у законі, він знав, що можна було їсти, що не можна було, він знав, як можна поступати, як не можна поступати. Тому тут ще один урок для нас. Нам, щоб по-справжньому бути вірними Господу, нам треба знати, що Він хоче від мене. Нам треба знати Його святу волю. А щоб знати це, нам потрібно читати Слово Боже, нам потрібно досліджувати його, вивчати. В дев'ятому вірші ми бачимо, що Бог, Він піклується про тих людей, які вірні Йому.
Ми бачимо, що, що там пише: «І дав Бог Даниїлові ласку та милість перед начальником євнухів». Дивна ситуація. Начальник, впливова людина, має під собою людей, і він слухає якогось п'ятнадцятирічного раба, та ще й робить по його словам. Якщо ти вірний Господу, якщо я вірний Господу, то Господь піднімає тебе, піднімає твій авторитет у очах інших людей, і вони роблять так, як дійсно, як ти цього хочеш. Далі по тексту ми бачимо, що Даниїл з друзями, вони певний час, десять днів, здається, їдять тільки ярину і п'ють воду. І цим ставлячи під, під загрозу своє здоров'я, життя. Але потім в кінці кінців ми бачимо, що вони гарніше виглядали і були здоровіші, ніж всі інші юнаки. Хіба це не Боже піклування? Хіба це не Боже піклування про вірних людей? Ті, які хочуть бути по-справжньому вірними, а не так, як е, є такий вислів, поміж крапельками. Да? Далі, читаючи цю книгу, ми зустрічаємо, що Господь, Він не раз рятував їх. Згадаємо те, коли вони були вірні і не поклонилися золотому бовану, то за це їх було вкинуло до, вкинуто до печі, де по всіх законах вони би мали згоріти зразу. І ми бачимо, що навіть там, навіть у таких ситуаціях Господь рятує їх, тому що Він вірний своєму слову, і вони вірні йому, і Він їх спасає. Або приклад того, як Даниїл е, також був вірним Господу, і він не, не виконав той закон, який говорив про те, що просити можна тільки, е, тільки в царя. Да? Він молився до свого Господа, і за це його вкинули до левячої ями. І також ми бачимо, що Господь і там його спас, там була видна Господня рука. Тому якщо ти вірний Господу, то Він буде піклуватися про тебе у всіх ситуаціях. Згадаю напослідок один віршик. Шостий розділ, Даниїла, шостий розділ, п'ятий вірш. Тоді найвищі урядники та сатрапи стали шукати причини оскаржити Даниїла в справі царства. Але, але жодної причини чи вади знайти не змогли. І чому? Бо той був вірний, і жодна помилка чи вада не була знайдена, не була знайдена на нього.
Чудова характеристика і чудові слова про Даниїла. Ми бачимо, що незважаючи на всі обставини, ті, які були в його житті, він залишився вірним, по-справжньому вірним. І жодна помилка чи вада не була знайдена до нього. Давайте задамо це питання собі. Чи може сьогодні Господь таке саме сказати про мене? Що ось це мій раб, він вірний, він залишився мені вірним, і жодна помилка, і жодна вада не була знайдена на нього. Чи був я вірний Господу? Як проявляється моя вірність у моєму житті? Чи я вірний тільки в одному місці, тільки в церкві, а мої рідні, друзі, колеги бачать зовсім іншу ситуацію? Чи я вірним своїм словам, чи я вірний своїм обіцянкам? І в кінці кінців, чи я працюю для Господа, чи я приношу йому якийсь плід, чи примножую я Господнє багатство і взагалі, чи збільшую я Господнє царство. І найголовніше, чи прославляється Господь через мою вірність. З цими питаннями я хочу, щоб ми зараз помолилися в коротких молитвах. Тому давайте, брати і сестри, будемо старатися бути вірними Господу, служити Йому, не опускати руки, знаючи, що Господь, Він завжди є поруч з нами. Хоч інколи нам здається, що немає Його, що Він десь нас покинув і, і цього не видно. Але Господь завжди з нами, і Він вірний. Амінь. Будемо молитися.